Емоції та зір. І молився Єлисей і говорив: Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. Друге Царів шість сімнадцять. Пророк Єлисей разом зі своїм слугою був у місті Дотані. Уночі, коли жителі мирно спали, сирійське військо оточило місто, щоб схопити пророка й доставити його до свого царя. Причиною цього було те, що Бог відкривав Єлисею плани сирійського царя, і той застерігав ізраїльського царя про несподіваний напад чи засідку, завдяки чому ізраїльтяни здобували перемогу в битвах та уникали несподіваної поразки. Прокинувшись уранці, усі жителі Дотана побачили величезне ополчення з конями й колісницями, а слуга Єлисея сильно злякався, побачивши велике військо, що оточило їх. Ситуація здавалася безвихідною. Проте пророк заспокоїв свого слугу, а той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». Що ж побачив слуга, коли його очі розкрилися, про це ми дізнаємося пізніше. А спочатку поговоримо про те, чи може внутрішній стан людини впливати на її зір. Нерідко емоційний стан людини блокує її візуальні можливості. Часто ми дивимося, не помічаючи нічого навколо, поринаючи у свої внутрішні переживання чи мрії. Лікарі-офтальмологи кажуть, учитися добре бачити означає навчитися добре жити. Можна значно покращити можливості свого зору, якщо позбавитися стану пригніченості, страху чи незадоволення. Взаємозв'язок між внутрішнім станом людини й порушенням зору особливо простежується при далекозорості й короткозорості. Ви запитаєте, як це можна пояснити? Виявляється, наші очні яблука рухаються завдяки спеціальним м'язам, які кріпляться до них. Якщо м'язи надмірно напружені, змінюється форма очного яблука. Унаслідок цього промені світла, що проходять через оптичну систему ока і саме очне яблуко, не потрапляють на сітківку, а сходяться перед або за нею. Тому здоровий образ відтворюється нечітко. Якщо позбутися м'язевого затиску, викликаного негативними емоціями, тоді зір поліпшиться. Цей взаємозв'язок помітив один відомий американський офтальмолог. Він радить своїм пацієнтам для зняття напруги кілька разів упродовж дня давати відпочинок очам.
закриваючи їх долонями та роблячи прості вправи. Якщо ви відчуваєте, що внутрішня напруга зростає, зупиніться на хвилинку і зробіть кілька простих вправ. Швидко моргайте тридцять секунд. Стільки ж часу дивіться прямо перед собою. Повторіть тричі. Закрийте очі й обертайте очима яблука по колу вліво. Повторіть чотири рази. Потім обертайте вправо чотири рази. Закрийте очі й водіть ними вгору вниз. Повторіть вісім разів. Міцно заплющуйте очі на кілька секунд. Потім різко, широко відкрийте. Повторіть п'ять разів. Але все-таки не слід забувати про основну причину. Збалансуйте свій внутрішній стан, адже, як сказав один із філософів, спокійний розум виліковує все. Цей спокій ми відчуваємо, якщо усвідомлюємо, що Бог невпинно піклується про нас і завжди поруч. У цьому й хотів переконати Єлисей свого слугу, коли побачив, що той дуже злякався. Він попросив Господа, щоб він показав йому невидиме, і відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колісниць навколо Єлисея. Це було воїнство Боже, ангели на вогняних колісницях. Кожна людина має свого ангела-охоронця. Хоч ми не бачимо їх, але вони поряд з нами. Нехай Господь допоможе побачити Його захист і турботу, щоб ми не жили в страху, занепокоєнні та постійному хвилюванні. Помолимося, як Єлисей. Господи, відкрий наші очі, щоб ми побачили Тебе.